Всім привіт! Сьогодні будемо їхати на Яві в коледж, в Шарагу. Вона тут стоїть така крута. Ой. Я подумав, світ виключив. Нормально наче. Так, открываем подсос, краник. Показуємо на двічі. Грязно капець. Треба буде витерти. Кидаємо копу. Будемо їхати. Е, що це це? Це не пробіл. Ого. Це з четвертої. Зараз прогріється і буде нормально.
Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Переглядаю фото в галереї, і так не просто перший день без неї. На вулиці sunshine, в моїй кімнаті rain. В'яну під Лану Дел Рей. Співаю, стиснувши зуби, палаю, як вулкан Везувій. Дивлюсь наші favorite movies, клянусь, я тебе не забуду.
Never forget, never forget.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Ой, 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 це щось більше, ніж таксист таксує для душі. Обіймай сильніше, а хочеш за душі.
Так. Дивіться, як далеко.
She leads a lonely life. Mm, she leads a lonely life. When she woke up late in the morning light and the day had just begun, she opened up her eyes and thought, oh, what a morning. It's not a day for work, it's a day for catching time. Just lying on the beach and having fun. She's going to get ya. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Yeah. All that she wants is another.
Оу. Та йо-моє.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне із-під зарошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової й пошила сорочку.
Ого. Не поняв. Е. То це коли мене припаркувався. Ці Жигулі.
Вона прокинеться до ранку, чи, може, й зовсім не засне. Привітне сонце крізь фіранку її обличчя зазирне, нехитрі вранішні турботи.
Короче, йду в Рагуцю. Там може ще проїдемося. Ще нікого нема. Ну, що я сюди приїхав. Ну то так. Прикольненько. Все кущі, дерева, лавочки всякі. Ну, в принципі, мусорка. На цьому всі плюси закончились.
Всё.
І кава чорна та гірка, і мов на крилах на роботу летить стурбована така. Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма, вона ще може бути ніжна, але в душі зима. Чи доля так пожартувала?